Доброго дня. Ну, власне, якщо говорити загалом про науку, то однією з задач науки є прогнозування. Це безумовно. Щодо образів майбутнього, вони можуть бути двох типів. Це футуристичні, які, скажімо, створюють різного роду фахівці, ну, не зовсім в науковій сфері, а в інших сферах. І, тобто вони, вони скоріше такі образні, рамкові, да. І е, науково обґрунтовані прогнози, це які якраз і розробляють, розробляють науковці. Е, власне, е, проєкт, в рамках якого проходить сьогоднішній круглий стіл, якраз і покликаний розробити ту візію на дві тисячі тридцять третій рік, яку б ми хотіли б мати для України. І заодно, щоб, як її досягти. Тому що будь-який науковий прогноз є умовним. Не може наука дати прогноз, оце станеться, незважаючи ні на що. Ні. Якщо буде отак, то буде так. Якщо буде отак, то буде так. Ну, власне, наш інститут вже досить багато років займається регулярно демографічним прогнозуванням, і практично завжди наші прогнози є варіантними. За винятком дуже рідких випадків, коли, скажімо, йде мова про, про завдання просто розробити один варіант, найбільш вірогідний, але ми це робимо дуже рідко і стараємося цього уникати, тому що все-таки розвиток, демографічний розвиток залежить від того, які будуть, як буде складатися ситуація в інших сферах, в економіці, в геополітиці і так далі. Тобто ми в рамках нашого проєкту побудуємо візію, але вона буде умовна, і ми розробимо, що треба зробити для того, щоб досягти цих чи інших параметрів. Стосовно сьогоднішньої нашої теми про модність України або привабливість України для українців, в першу чергу, а також частково для мігрантів з інших країн, то тут вже багато говорилося. По-перше, це безпека. Безпека сама по собі не створює привабливість, але вона є тим підґрунтям, без якого всі інші чинники мають сильно послаблений вплив. Тобто безпека – це перше, а далі говорилося також сьогодні про як переваги як матеріальних, так і нематеріальних стимулів. Вони, ці дві складові, мають якби форм- функціонувати разом. Тому що одне без другого теж е, має дуже слабкий вплив на привабливість. Привабливість має, має поєднувати як економічну привабливість, так і привабливість неекономічних стимулів. Щодо економічних, то тут, звичайно, в нашій нинішній ситуації ми в першу чергу маємо, маємо потріб, повинні розраховувати на іноземні інвестиції, сподіватися на те, що ті конференції стосовно повоєнної відбудови України, які проходили, не були пустим, пустим звуком, а ми все-таки отримаємо ці кошти в процесі повоєнної, повоєнної розбудови, відбудови України. Що може держава зробити? Це організувати підготовку і перепідготовку кадрів відповідно до потреб економіки в процесі повоєнного відродження. Щодо нематеріальних стимулів, це мова йде про хороші умови життя, про те, щоб країна була комфортною для проживання. Ну, один бонус в цьому плані ми мали до, принаймні до повномасштабного вторгнення, це кліматичні особливості. Все-таки клімат України, якщо порівняти з більшістю інших регіонів світу, є досить таки комфортним для проживання людей. Ну, зараз, чому я кажу, що це ми мали, а не ми маємо, тому що, по-перше, ситуація з Каховською ГЕС і іншими екологічними негараздами, які, які мали місце в період повоєнного вторгнення, це влучання, як влучання росіян, особливо в перші місяці війни, в склади з паливно-мастильними матеріалами, так і ті ж самі влучання, які зараз наші здійснюють на тимчасово, на тимчасово окупованих територіях. Це, ну, з, з воєнної точки зору, звичайно, плюс, але треба, треба просто мати на увазі, що все-таки це теж матиме певні екологічні наслідки, і тому кліматична перевага України зменшиться, хоча повністю вона не зникне, тому що, ну, враховуючи загальносвітові тенденції. Стоїть проблема інфраструктури. І тут багато в чому, знаєте, як то нема худа без добра, да, ще як англійський відповідник, я зараз англійською мовою точно не скажу, але перекладається так, що кожна темна, кожна темна хмара має срібну Прослойку, господи. Прошарок, да, вибач, дякую, вибачаюсь, да. Тому що, звичайно, що втрати такі інфраструктури, які ми маємо, це дуже негативний чинник, але це дає нам можливість не перебудовувати те, що було, а відбудовувати принципово нову інфраструктуру, яка відповідала б європейським світовим нормам. Це, знову ж таки, в плані комфортності умов життя, це безпека середовища. Людина, навіть якщо має хорошу, гідну роботу, живе в комфортному житлі, але якщо переміщатися з одного з пункту А до пункту Б треба повз руїни, це не сприятиме емоційному хорошому стану, і це впливатиме в тому числі і на продуктивність праці, в тому числі і на побутове життя людей. Тому безпека, повторюсь, матеріальні і нематеріальні умови життя. Крім того, до цього слід додати розбудову країни дружньої для, до громадян, ну і до тих іноземців, які законно проживають на її території. На даному етапі це мається на увазі, це потрібно робити, це потрібно підтримувати зв'язки з українськими громадянами, які нині перебувають за кордоном, надавати їм по можливості психологічну та інформаційну підтримку, підтримувати українську міжнародну школу, залучення дітей. І причому тут треба, оскільки в багатьох країнах, де проживають наші мігранти, існує обов'язок відвідування місцевих шкіл, треба, відповідно, гнучко підходити до цього і, скажімо, давати можливість дітям обмежитись навчання в українській школі тими предметами, які в країнах-реципієнтах не викладають. Ну, зрозуміло, що це все українська мова, література, історія України і так далі. Да. Також не слід боротися з дистанційною зайнятістю, тобто з зайнятістю українських вимушених мігрантів на українського роботодавця. І якщо вже, вже говорити в більш вузький такий напрямок стосовно науки, то тут я б, я б вважав би важливим підтримку сумісних проєктів між, між українськими організаціями і тими організаціями країн-реципієнтів, де працюють, зараз тимчасово працюють е, українські науковці. Тобто, щоб науковці підтримували не просто зв'язок з Україною, а зв'язок зі своїми е, е, альма-матер, рідними інституціями. Ну, а в подальшому підтримка цих зв'язків має трансформуватися в Діаспоральний туризм, про який зараз сьогодні згадували, як приклад Ізраїлю. Також це не, ті, це не тільки приклад Ізраїлю, це також досвід балканських країн після завершення воєн на Балканах давали можливість вихідцям з цих країн приїзд, тимчасово приїздити, подивитися, де вони могли б жити в, після, після, після постійного, можливо, постійного повернення. І е, підтримка діаспори, це дав, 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 давно вже говориться про громадянство, про можливість збереження або отримання українського громадянства при наявності громадянства інших країн. Звичайно, тут має бути обмежений перелік країн, які, для яких це приймається. І можливість розширення можливості участі у виборах. Ну, звичайно, що це вибори вже будуть після війни, скоріш за все, то е, тут треба, е, велика проблема і для наших трудових мігрантів свого часу була в тому, що не так багато консульств країни, особливо такі, як Італія або Німеччина, достатньо великі. Якщо в Німеччині ще там е, більш-менш з консульствами, то в Італії їх не так багато. І, е, звичайно, що е, це сприятиме теж підтримці зв'язків. Крім того, це верховенство права забезпечення, боротьба з корупцією і про поліпшення бізнес-клімату, про яке вже говорилося. І останнє, щоб країна була приваблива, вона має бути такою, яку поважають у світі. Це має бути країна, яка має успіхи. І е, тут залежить багато в чому, в чому не тільки від держави, а й від людей. Від е, конкретних, скажімо, перемога на Євробаченні, звичайно, е, привезла до посилення е, поваги до України у світі. Е, так само можна говорити про спортивні успіхи. Ну ось в наступний понеділок е, у нашої збірної з футболу є можливість підвищити модність і привабливість України. Побажаємо їм успіху.